Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже гарно про ці місця, де не записані у Святому Євангелії, говорить святий апостол і євангелист Іван Богослов. На закінчення свого Євангелія він стверджує: це той учень, який про це свідчить, який написав оце, і знаємо, що його свідчення є правдиве. Є ще багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що й сам світ не зміг би вмістити написаних книг. Ми дуже часто можемо читати відгуки, чи читати оті спостереження, які відбулися в тому чи іншому храмі, в тій чи іншій прощі, які стаються чуда, і люди залишають свої записи. Це є історичне підтвердження, це є дійсність. Але сьогодні, дорогі браття і сестри, ми продовжуємо далі цю подорож, яку нам провадить євангелист Марко зі слів апостола Петра. Після чудесного помноження 5 хлібами 5000 народу, після чуда, яке зробив Ісус Христос на воді, де учні Його не пізнали і ось-ось були вже на одну мить від погибелі. І каже нам Марко, що коли дісталися другого берега, Ісус виходить, і тут люди пізнали Ісуса. Розбіглися по всій місцевості і почали виносити просто на ліжках своїх хворих, щоб Ісус Христос робив ті чуда. Ісус Христос не тільки дивиться на зовнішні потреби людини, бо людина, яка хвора, вона ніколи не буде радіти. Людина, яка засумована, також не буде ніколи радіти. Вже з погляду людини ми можемо бачити, що вона потребує певної уваги, вона потребує розуміння, вона потребує співчуття, підтримки і допомоги.
В сьогоднішній євангельській розповіді на закид фарисеїв і книжників, які перестерігають Ісуса, за Ним ходять, чигають на те, щоби десь побачити якусь помилку, вони кажуть: от ми спостерігали за тобою, за твоїми учнями, і тут дехто з учнів не помив своїх рук і приступив до споживання страви. Ісус Христос не оправдовує своїх учнів, бо так як нас вчили змалку, завжди як ми приходимо додому з подорожі, з дороги, після дачі, після праці, після господарки, завжди ми повинні мити руки. Це є чисто щодо гігієни людського тіла. Але в Старому Завіті був такий обряд, така традиція, що мали митися руки. Але Ісус Христос дуже гарно і дуже влучно їм відповідає, коли каже, приводячи приклад з пророцтва Ісаї, що устами почитають Бога, а серце є їхнє далеко. Іншими словами, Ісус Христос хоче сказати, що ви дотримуєтеся приписів своїх батьків, прабатьків, але чи Господь звертає на це увагу? Чи це є головне? Господь звертає завжди увагу на серце людини. Бо каже Христос, що всякі наміри, добрі чи злі, всякі вчинки, добрі чи злі, походять із людського серця. Воно є тепле, воно пульсує і дає поживу для всього організму людського. Але коли серце стає жорстоке і тверде, коли серце стає холодне, людина є мертвою. Так само і по відношенню до ближнього, якщо людина є черствою, злопам'ятною, холодною, то вона нічим не може послужити іншій людині, як тільки жорстокістю і пімстою, тому що це серце є холодне. Увагу звертає Христос на такий важливий орган людського організму. Він хоче, щоб людина спасла свою душу, але щоб вона була живою. Господь не хоче смерті грішника, але чекає на її свідомість, на її навернення і на її покаяння.
Ось яка мета і ціль Небесного Отця і Його Сина. Тому ми сьогодні довідуємося, що багато, багато, багато хворих виносили, і не тільки, щоб Ісус, зокрема, там постояв, поклав свої руки, чи би почитав молитви. Напевне, що дуже багато було тих хворих, і вони бажали бодай доторкнутися до одежі Ісуса Христа. І в той час вони ставали здоровими. Пригадаймо, що ми чули минулого понеділка про кровоточиву жінку, яка доторкнулася з вірою. Як то важливо, дорогі браття і сестри, мати це чисте серце, мати оцю справжню віру, кого ми слухаємо, волю кого ми виконуємо і куди ми прямуємо. Сьогодні наша церква згадує про святого пророка Йону. Його служіння було після пророка Єлисея, учня пророка Іллі. І Господь Бог посилає пророка Йону Асирійське царство, посилає в місто Ніневія, де було багато язичників, поган, щоб він їм попередив, що вони зупинилися в своєму такому легковажному житті, щоб вони покаялися, навернулися, а як ні, то їх чекає велика кара. Пророк Йона, знаючи ту місцевість, що там багато язичників, він побоявся йти туди. І взяв керунок в протилежну сторону Тарсійської околиці. І тут в тому часі, коли він сів на корабель, корабель відчалив від берега, починається, здіймається буря. Ніхто не знав, чим спровокована ця буря. І тоді кинули жереб. Жереб випав на пророка Йону, і він зізнається, що він пішов проти волі Божої, проти наказу Божого. Просить, щоб його викинули з корабля за борт, кинули в цю воду, і тоді буря заспокоюється. І каже нам далі Писання, що кит пропливав тудою, і він проглотив пророка Йону. І в череві кита Йона перебуває 3 ночі і 3 дні. Звичайно, це є прообраз нашого Спасителя, де він у гробі був 3 ночі, і на третій день він воскрес. Так само і на третій день кит його виводить з свого нутра на сушу, і все ж таки він йде в це місто Ніневія, і він виконує волю Божу. Народ навертається, і Господь віднімає оце свою кару, це своє покарання на цей народ. Бачимо, дорогі браті і сестри, як важливо, щоб воля Божа співпрацювала із нашою дією, з нашим життям. Дуже часто ми також противимося, ми знаходимо різні причини, коли не хочемо йти до церкви, коли щось грішимо, і ми кажемо, показуючи пальцем на інших: а от та сусідка ходить до церкви, і вона може собі дозволити крик. Вона свариться з іншою сусідкою, вона може гніватись. Дорогі браття і сестри, це гріховне насіння тільки Злого Духа. Справжні християни, практикуючі християни, які часто сповідаються і причащаються, які щиро моляться, вони вміють прощати, вони вміють терпіти, вони вміють не пам'ятати ніякого зла, вони ніколи не шукають, щоб підмститися. Вони все віддають в руки Божі, і вони тоді є згідні з волею Божою. Тому стараймося, дорогі браті і сестри, щоб наші уста, які прославляють нашого Творця через щирі молитви, співпрацювали із нашим серцем. Щоб і ті слова, які каже Христос, устами почитають, а серце їхнє далеко від мене, щоб вони не стосувалися кожного з нас. Бо каже Ісус Христос такі дуже гарні слова: не обманюй себе самого, не обманюй мене. Чому ти кажеш, що ти мене любиш, коли ти ненавидиш свого брата, свого ближнього, якого ти бачиш, з яким ти спілкуєшся? А як ти можеш любити мене, якого ти не бачиш, про якого ти тільки чув, до якого ти тільки звертаєшся, і з яким прийде час другого славного приходу Христового, ми мусимо кожен із нас, зокрема, побачити, зустрітися і відповісти перед Ним за все своє наше прожите життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!